Всім доброго дня. Сьогодні я заїхав до нашого старого голубятника Христофорова Владимира Івановича. Владимира Івановича, ветеран у нас 1949 року народження. Голубів держить з дитинства. Ну, а де його дитинство пройшло, молодость голубяча, ми його послухаємо самого, він нам сам розкаже. Всі кажуть, заїдь до Володимира Івановича, заїдь. Ну от якраз так вийшло, що попався мені Володимир Іванович <laughs> случайно, да-да. Так, добрий вечір, Володимир Іванович. <clears throat> Добрий вечір вам, да.
Добрый вечер.
Да. Если вам на якому легше розмовляти, на русском языке чи на українському, щоб не корячиться. Если на русском разговаривать, то на русском.
На русском, да.
Добре, ви на русском, я на суржику. Пойдет?
Пойдет.
Друг друга поймем, да. Владимир Іванович, ви 1949 году народження, правильно, року?
Да.
А голубів з дитинства держите?
Да.
Хто в сім'ї хтось держав голуби? Батько, дід, там, сусід, ну, хто заразив, як той казав? <laughs>
Батько держав теж в дитинстві голубей до служби.
Ага. Це які года були примерно?
Ну, це були, наверное, 30-ті годи.
1900 які? 1930 года.
Да, десь так.
А де дитинство проходило, якщо не секрет? Да.
Моє?
Да, ваше. Де батько держав?
Ну, батько держав в Ялті.
Ялта — це Донецька область, Поселок.
Донецька область.
Ну, сьогодні там Володя Кукус держить, знаменитий голубятник у нас є такий.
Да, Наверное, я не знаю.
Да. Гонщик, ну, Ялта. Поселок городской, типа возле моря.
Да-да-да, ПГТ море.
Да.
Там всі родичі по батьковій лінії.
Ага, по батьку.
А і по бабушкиной, то есть и по його матері.
Я понял.
Він рос як